Чудовий ранок, і я хочу поділитися словом утіхи сьогодні. Це книга Виходу, другий розділ. Я зачитаю з двадцять четвертого вірша. Це дуже актуальні слова для нашого сьогодення. Скажу про контекст. Ізраїльтяни ось уже чотириста тридцять років перебувають в Єгипті. Перші роки перебування їх там були досить сприятливими, допоки, як написано, не постав новий цар, який не знав Йосипа. І згодом вже двісті, можливо триста років вони перебувають в реальному рабстві. Обтяжені важкою роботою, гнітом. І написано: «І почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свій завіт з Авраамом, Ісаком і Яковом. Бог же бачив синів Ізраїлевих і знав про них Бог». У пересічного читача може виникнути думка, що Бог забув про свій завіт. Бо написано, що і згадав Бог свій завіт. То він забув, що він згадав? Ні. Насправді ось ці слова «і згадав Бог свій завіт» означають, що Бог пам'ятав і почав діяти. І ці слова є важливими, як я вже сказав, для нашого сьогодення. Тому що ми, українці, перебуваємо під гнітом наших сусідів, так? Погоджуюся, не можна робити отаку паралель між народом Божим, так, і українцями. Це it's a big difference. But ми, ті, хто віримо в Ісуса Христа, серед українців, є народом Божим. І кого ці слова стосуються? Ці слова стосуються тих, хто вірять в Ісуса Христа, хто є народом Всевишнього Бога. Пам'ятаймо, що Бог не є пасивним спостерігачем. Він все контролює. Він пам'ятає і бачить нашу ситуацію і вже діє. Бачимо ми це чи не бачимо, помічаємо чи ні, але Всемогутній не спить. Він не дрімає, як комусь здається. Скільки зла коїться навколо. Де Бог? А Бог з нами. Його воля звершується, Він є суверенний. Слава йому завжди. Друзі, пам'ятаємо, наш мир, наш спокій в тому, що Бог з нами, в тому, що ми переживаємо. Довіряємо Йому. Нехай це слово буде утішаючим для нас цього дня.